Дай Боже!
Дай Боже!
З вами Сюрйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому не спижено жодного формату. Сьогодні з вами в студії Олег Кириченко, а.к.а. Борода.
Та Максим Юрійович. Максим Юрійович.
Максим Юрійович, доброго дня, колего.
Дай Боже.
Сьогодні ми трошки поспілкуємося, та ми і надалі намагаємося збирати гроші для наших друзів, які зараз несуть службу в ЗСУ. Намагаємось зібрати гроші для гуманітарних потреб мого рідного селища Нью-Йорк.
Зачекай. Це є таке селище. Можете перевірити на карті України. Воно є.
В Донецькій області, так.
Це не жарт.
Це не піздьош, що ми просто з вас тянемо бабки. Сьогодні ми знайшли окуляри в нас на студії. І сьогодні ми поспілкуємося на різні теми. Щось порозганяємо.
Порозганяємо, так.
Зніму, блядь, в окулярах. Я завжди не розумію, як люди записують в окулярах. Це додає якогось шарму?
Коли у приміщенні? Ну так.
Ну так.
Коли у тебе очі червоні, то треба трішки окуляри все ж таки.
<laughs> А чого вони червоні? Всю ніч на сварку дивився?
Ні, ну потолки протирав там, не знаю.
Вайспірітом?
Пилюка. <laughs> Так що.
Ага. Сьогодні я подумав ось про яку штуку.
А ну.
Раніше авантюрна така штука — це були моряки. Вони просто сідали в човни, які вони ще не вміли дуже добре робити.
Угу.
Сідали і їбашили так за горизонт. Ну, тобто вони бачили океан перед собою чи море.
Угу.
І такі, а що там? Уявляєш, коли перший раз якийсь там, я думаю, що це був хлопчик, ну я хотів би, щоб це був хлопчик, побачив моряка. Ну, тобто, коли він...
Я зрозумів, а що хлопчик?
Ну, просто як сюжет, як картинка.
Ага.
Якийсь хлопчик грається на березі моря, і він бачить, і він робить пасочки, і він бачить, як з горизонту, з-за горизонту, щось з'являється маленька якась крапочка, потім воно стає більше, більше, більше.
Робить пасочки. Я би кликав уже на місці цього хлопчика усе село, кричав, пожежа, там, рятуйте, чудовисько.
Ні, ну так він, ну він же ж спочатку сидить маленький піздючок на березі океану чи моря.
Не це, хлопчик сидить, піздючок на березі.
І з'являється ні звідки, ну як за горизонту з'являється величезний корабель.
Угу.
Величезний корабель, і на якому люди.
Угу.
І він дивиться на цих моряків, в яких така бронзова шкіра, вони такі всі, фух, ну, без зубів, блядь, половина.
Пахнуть перегаром.
Ну, блядь, я просто уявляю, моряк, наприклад, вікінг, вонючий, блядь, голодний, такого в нього
Ну прикинь, ти у морі, ти... Ні, не вонючий, він пахне морською сіллю, да.
з морською сіллю і солониною. Жрать В соленому середовищі ти жреш все солене, бо воно добре зберігається. Але не про цю хуйню, ні. Він покорив океан. Він приплив там, де нічого, ну там, ти думав, що там нема нічого, а звідти з'явились люди.
Угу.
І я якось ну, як дивилися, наприклад, хлопчики, які хотіли бути моряками. Потім з'являються льотчики.
Ну так, котрі на самольотах літають. Це оці, да?
Ті, хто на самокатах хуярили, блядь, сразу, вони були сразу, після моряків, блядь. Ні, так, з'являються
Льотчики, котрі фігачать на пілотах.
льотчики, пілоти, а вони в небі, тобто, і ти...
Ти уявляєш собі першого льотчика, котрий оце хотів політати?
<laughs> Ні, я тобі кажу за того хлопчика, який такий, прикинь, в нього тільки формується мрія, він такий, хочу бути моря.
Ну.
Блядь, що це таке? І він такий, ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Ні, моряк.
І така мрія тільки, він ще не досказав, тільки до нього заходити. Він почекайте, він ще ждав, ждав, і на наступний день. І він потім десь біжить в якесь поле, знаходить і таку, і сідає просто в кукурузу, чи, блядь, куди.
В кукурузу. В кукурузу.
Сідає літак. І виходить звідти людина, яка покорила небо.
Угу. А потім взлітає ракета, і там.
Так.
Ну, перші були навіть не моряки. Перші були ті, хто такі кажуть, з селища ні ноги, там, бляха, звірі, кажани і вообще. Ну хтось, до кого люди боялися тоді, коли ще по морю не плавали.
Кажани, блядь.
Або не ходили.
Угу.
Вибачаюсь, якщо там і чиїсь почуття задів.
До речі, ти знаєш прикол, що якщо у моряка спитати, де ти минулий раз плавав, то він зійде на гівно, і ти потім йому, і він скаже, що тобі ж не плавають, а ходять, а потім ти скажеш, а чого нема капітана дальнього плавання, чи є капітан дальнього плавання, а капітана дальнього ходіння нема.
Ага. На гівно. Ага. І що?
І все, піздець, він затроїть.
Відповідь? І все? А, ну коротше, екран смерті, помилка така-то, і все.
<laughs> Да, еррор, блядь, все.
<laughs> Що робити? Ну, якщо ви знаєте відповідь на цей тролінг, булінг, як це, що це взагалі таке, то напишіть, будь ласка, в коментарях, нам цікаво, мені цікаво.
Угу.
Тобто, дивись, ти хлопчик у селищі, котрому моряків немає, моря також немає, ніфіга немає, і ти такий сидиш, бляха, цікаво, що там, ну тобі цікаво, ти бунтар такий, всі молоді, вони такі. Коли постарша людина становиться, вона, да ну нафіг туди, я не хочу піти, от у магазинчик, о, заїбісь, в АТБ скажу, і не треба мені ніяке більше дозвілля там якесь.
Угу. Угу. Угу.
І кажу цьому хлопчику, що не ходи туди, там вовки, там страшно, тебе зіжруть, і все, і все, і до побачення. От, і оці от перші такі от люди, котрі виходили зі свого подвір'я, вони йшли, переходили через дорогу до парку. Ну, я так робив, у мене так було, що от я...
І ти, блядь, такий тип, рисковий.
Да, через дорогу.
Через дорогу до парку переход.
Ну, мені не можна було...
Ну, це dangerous.
Dangerous, дуже. Мені не можна було...
Це отак тебе.
Да, от.
Я переходив дорогу до парку в дитинстві.
А ти, сикло, що робив?
Так, от так. От. І хлопчик йшов туди, бачив вовків, його, мабуть, ну, не знаю.
В тебе, блядь, змішалось все. Коні, люди, вовки, парки, блядь. Я тобі кажу, ми вообще з моряків почали, ти розумієш?
Ну треба. Почали з моряків, добре.
Я тобі кажу, це не та хуйня, що ти мені...
Подожди, подожди.
Перші були ті, хто випиздував з печери. Ні, хто зліз, блядь, з гілки.
З гілки зліз і почав ходити, так.
Так. Почав ходити. Це вже піздець. Вони вже, ну, типу, по рівню, вони вже були...
Це красавчики. Ну ми ж, ну треба сказати, хто перший, дати шанування тому.
Я кажу про мрії, ну, тобто про професії чи професії, які пов'язані з небезпекою.
Угу. Така, моряк — це така професія, дуже, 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 як я її назвати.
Являло.
Ну це люди, котрі хочуть бачити нове, щось нове, відкривати щось для себе.
Півроку вода, блядь, навколо тебе.
Ну, півроку вода, а Я в дитинстві хотів бути моряком.
Хотів би бути моряком? Угу.
Ні, почекай, я в дитинстві хотів бути космонавтом. Бачив отих космонавтів, котрі знімають, як вони там сальтухи роблять.
Угу.
Що вони там взагалі роблять? Я от не знаю.
Роблять сальтухи і сруть в пакети.
<laughs> Заєбісь, круто.
І хавають з тюбіків.
І знімають про це відосики.
Да?
Ну, я в дитинстві і моряком хотів бути. У мене сестра, знаєш, вона хотіла навіть, щоб я був моряком. Не? Тобто її.
Щоб ти їй привіз Тойоту праворулу.
Ну, конечно, конечно.
<laughs> З плавання.
От, і я такий, знаєш, ну, у дитинстві я хотів бути моряком, але яким моряком? Ну, я, звісно, хотів бути піратом. Ну, прикинь, круто, пірати у них
З ногою?
з обома. Ну, я не знав, що у піратів немає ноги, папуга на плечі.
Хуйня.
Ну, от, уявляєш, да, пірат. І я такий пірат, я думаю, круто бути піратом-моряком. Потім, коли я став трошечки старший, я також хотів бути моряком, а я замислився. А яким я хочу бути моряком? Я собі уявляв, які кораблі? Дерев'яні, з мачтами, красиві.
Угу.
А коли вони стали залізні, пропала романтика. Авантюризм пропав. Ти розумієш? Ну, у мене, по крайній мірі. Тобто, і яким моряком можна стати? Або капітаном, коком і мотористом. Ну прикинь, ну якось не романтично звучить.
Боцманом ще можна.
Боцман, а що боцман робить?
Не знаю. Ще на веслах можна.
Ну, можна на весла.
Ні, боцмани, ну боцмани, я знаю, що вони важливі. Боцман це, мабуть, як...
Ну, це маленький капітан.
Моряки, якщо нас колись подивляться моряки, напишіть, будь ласка, можна, звісно, загуглити, ну нахуй воно треба. У нас же є фантазія.
Можна. Давай фантазувати. Боцман — це капітан. Я знаю, що капітанів на кораблі дохера.
Ага, тобто видумали для слова капітан два слова. Боцман і капітан, да?
Ні, кок також капітан.
І вони пиздяться між собою, хто головніше.
<laughs> Да. Ні, там є самий головний капітан, типа
Ага. Капітан, капітан, капітан-генерал.
генерал-капітан, так. А є такі капітани трішки.
А є капітан Боцман.
Ну так, Я знаю, хто такий боцман.
Нахуя стільки...
Це типу завхоз.
Ну я ж так.
Він відповідає там вьосло.
Весла видає.
<laughs> Ось, зараз Оця романтизм втрачається, але у нас є з тобою друг, котрий цей романтизм не втратив, а навпаки пішов у морфлот, 3 рочки там просидів, ілі проплавав, ілі проходив, не знаю, як це називається. І вийшов таки нормальним хлопцем, йому це подобалось, він подорожував і класно. У нього романтизм не пропав. А от у мене пропав.
Це хто, блядь, такий?
Сережа Брабус.
А, да?
Да.
Він що, моряк?
Ну да.
Да?
Он 3 года в морфлоті.
Так він служив просто.
Служив.
Це не морфлот.
А що це?
А, чи морфлот? <laughs> Морфлот? Я тоді накину окуляри незнання.
В Одесі. В Одесі. В Одесі. Так ось, відволіклися трішечки.
І що? І як йому сподобалося?
Супер, каже, вообще піпець, круто. І потім во В'єтнам.
Про що, блядь, тема у нас нахуй сьогодні, блядь?
Про моряків. От, ми казали про хлоп. Давай, давай. Да.
Типа, якщо йому кажеш В'єтнам, він: кеди, кеди, магнітофони, блядь. <laughs> Такий з бородою, блядь, прив'язаний. У В'єтнамі у полоні.
У полоні у В'єтнамі.
А хто, які там зараз справи у В'єтнамі?
У В'єтнамі та нормально все.
Блядь, подивиться хтось з В'єтнама, нахуй, міжнародний скандал, піздець, все.
Ну, один, я.
Зеленський набере, скаже: ви що там, блядь, їбануті нахуй.
<laughs> Бля, як у тебе получається.
Удаляй, блядь. Да, а, ні.
Тихо, тихо, тихіше. А нас не видали за це? У нас слово до слова нормально, да? Ми можемо пародувати Зеленського.
Ну да.
А, ну да, так що все нормально. Так ось, ми давай повернемося до хлопчика, який сидить, пасочки ліпить з піску, ракушками його обставляє, красиві замки будує.
Ми дуже далеко, до речі, від'їхали від хлопчика, блядь.
Від'їхав.
Піздець, нас тут вже стільки проскочило, блядь, і В'єтнам, блядь, і кросівки, блядь, і нахуй. Вся хуйня, що ми будемо до нього, він вже спить, блядь, він вже дома, блядь. Він вже старий, я вас чекав, блядь. Старий в море, да. Він же рибу впіймав, вже Хемінгуей, блядь, про нього книжку написав, до нього підходить. Та колись два тіпа про мене почали, блядь, як я корабель побачив. Не закінчена сюжетна лінія, піздець. Все. Добре, повертаємося до старого діда, який сидить на камні, блядь, і вже льотчики.
Бля. Льотчики.
І він своєму внуку каже: дивись, внучок, раніше я колись хотів бути моряком.
Космонавтів ще нема. А ти тепер можеш хотіти бути льотчиком.
А зараз вже люди покорили небо. Вони літають. Що пиздатого в льотчиках? По-перше, що в них дуже куртки.
Шарфи і окуляри.
Я вважаю, що у Америка...
І куртки.
Ну, я бачив американські фільми, і там в них пиздаті куртки.
Угу.
Отут за овчиною такі шкіряні окуляри, так, в них оці.
Да. Авіатори.
Так, навіть.
Який Рембо носив. Не Рембо, а цей Кобра. І зубочисточку таку.
Ну, я думаю, що вони не літають з зубочисткою. Прикинь, якщо ти, блядь, летиш нахуй на швидкості 300, то тут тобі потрібно в'їбать форсаж на 3000, та що вона ж може пробити, блядь. <laughs> І там
Пробіття.
пробиття, блядь.
Ну, типу, я думаю, вони не літають з зубочистками.
Не літають зубочистки?
Не літають, навряд чи.
Ну, навряд чи. Ну, да.
Льотчики були королями.
Мгм. А, ми про цей, про їх зовнішній лук.
Королями на вершині дитячих мрій, якщо ми беремо.
Да.
Тобто, у нас вже є така пірамідка. Моряки, льотчики.
Угу.
Це, ну, дійсно престижна, ну, професія, яку не кожен, ну, ще так, не кожен може отримати.
Опанувати.
Так, вона вже складніша. Тобто, якщо моряк, ти, в принципі, міг що?
Бути мотористом.
Або якщо ми звернемося до надійних джерел, таких як, наприклад, ні, фільм «Пірати Карибського моря», то ти міг прийти у паб і сказати, а там буде сидіти мужик <laughs> за столом такий.
Або капітаном. До Вікіпедії. А, о, да.
І ти скажеш: хочу випити. Тобі бармен скаже: два дублони. Чи що там в них були? Два піастра.
Піастра.
Два піастра. Він каже, нема. Він каже, ти можеш випити безкоштовно, але ти записуєшся в команду на чорну перлину.
Угу.
І ти нахуярився, зранку ти прокидався, і ти вже їбашиш палубу шваброю. Чи ти в трюмі десь спиш, а ти вже пливеш на Барбадос.
Угу. А як це зараз происходить, не так?
Зараз, <laughs> я думаю, не так.
Ідеш в тавір.
Зараз ну, освіта в тебе має бути.
Яка?
<laughs> Морська.
Морська освіта. Ну, добре, добре. А якщо без освіти прийти юнгою? Такий, я хочу бути капітаном корабля. І я знаю, що
І вже і він так відпливає, ти ще на березі стоїш, пиздиш і розказуєш, що ти, блядь, передивився. Потім, далі, на наступній щаблі піраміди льотчики, це вже складно. То в тебе має бути добрий зір, гарне здоров'я, ти маєш ну, дуже багато чого вивчати.
Складно.
І ми дійшли до того, що літаки вже високотехнологічні.
Угу.
Ну, тобто. Але наступна щабель це був, звісно, космос. Космос.
Космос.
Космос. Космос, блядь. Люди сконструювали ракету. Спочатку вони пуляли, звісно, як відповідальні люди, пуляли всіх тварин, що можна було.
Отуди?
Так.
Нагору.
Мавпи, собаки, кішки.
Мавпи також були?
Так, були мавпи.
Я щось пропустив.
Американці запускали мавпу.
Угу.
Я думаю, чи застанемо ми ще за час нашого життя якийсь такий, може, телепортацію.
Якогось. О, ти от сюди рішив прийти, да?
Ну, тобто, що ще вище може бути?